Мене видавець Малкович запитав, чи я згоджуся на кілька презентацій. Ну, я сказала, будь ласка. Знаючи, що він чекає, що я скажу ні, я сказала, будь ласка. За пару днів на сайті ми прочитали всеукраїнський тур Ліни Костенко. Так що, сказати такий-сякий видавець Малкович, а я його люблю з його дев'ятнадцяти років, відмовиться, але ж я пообіцяла. А не відмовлятися, так всеукраїнський тур, а воно ж і страшно, і, і, і незвично, і я звикла до відлюдності. Так що ж робити? Взяти себе в руки і згодитись. Через те я і всі ці заплановані тури, цей запланований тур я все ж роблю від А і до. Поки що було два в Рівному і в Києві. Яким я якою я побачила Україну? Оце головне питання. Тому що не варто робити е, ніяких турів і виступати перед людьми, якщо, е, якщо не знаєш чому, не знаєш для чого, і просто, ну що, популяризувати книжку чи що. Причому е, запрошені вчора, позавчора було написано «Творчий вечір в рамках презентації». Я не зрозуміла цього жанру. Значить, і вірші читай, і, і про роман говори. То я собі думаю, то, а якщо презентація в рамках творчого вечора, тоді що? Словом, вийшло, постало дуже багато всіляких таких питань, які я вирішила сприймати з добрим гумором. Бо інакше пропадеш, якщо будеш все дуже серйозно сприймати. Серйозно тут, а зовні хай, хай буде легко, дотиком пера. Значить, як я побачила Україну? Слухайте, це така була, я не скажу несподіванка, а що, я не знаю, для кого я працюю, я не знаю, для кого я пишу, чи що. Я знаю. Але нас так затуркали розмовами про занепад, про моральний занепад населення і взагалі про деградацію і так далі. Слухайте, а деградованому населенню потрібна та вся література? Я вчора, слухайте, я коли побачила в Рівному, скільки людей прийшло, і тут питання, які. А я ж маю особливу нагоду побачити е, свій народ отак, впритул, бо вони ж підходять за автографами. А Малкович же ж привіз біля тисячі книжок в Рівне, а вони ж купили.
І всі отако йдуть, і я побачила дивовижних людей. Ви знаєте, вперше зал, що собою являв зал? Це, це позитивна енергетика така, якої ми давно вже не бачили. Це абсолютно, знаєте, який це зал? Кажуть, що е, тепер не так, як, це не так, як в шістдесятих роках, а ті шістдесятники збирали аудиторії, стадіони і так далі. Так я вам скажу, я побачила ті ж, той самий зал з тою ж енергетикою, тільки на сьогоднішній день уже, знаєте, загостреною позитивною енергетикою сприйняття літератури, поезії, культури. Я сказала, що м, там весь час наші політики борються за єдність. Вони так борються, що часом е, умовляють, заохочують, часом по двадцять гривень дають, от, щоб зібралися люди, е, щоб мітинги одні одних звинувачують. Слухайте, як ви ж розумієте, я і пальцем не ворухнула. От. А вони прийшли, це була єдність. Най, най, найтяжче мені було, що під театром у Рівному стояло дуже багато людей. От, і вони просили запискою «Зігрійте нас словом». Ну, не винувата я ж я, розумієте? Через те мені було дуже-дуже це прикро. Але я побачила той самий народ, який я знаю, от, той народ, для якого варто працювати, і що особливо, е, молодь. Каже же, що молоді ж не треба культури. От, знаєте, хто це з розумних, Оксануся, казав? От, я тебе вже питала, но ми не зафіксували, хто саме, що маса вимагає свого права на вульгарність. І от думають, що це саме маса вимагає права на вульгарність, і нам із телеекранів нам е, густо, масовано дають вульгарність, дають примітив, розумієте, перетворюють е, е, просто людей в плебс. От, на плебс. А насправді я побачила той же самий чудесний культурний народ, побачила, ага, побачила особливо молодь. Слухайте, але ж дуже багато підписали, і я не можу з усіма говорити, а вони кожен хоче розповідати. Я глянула на дівчину, кажу, що пишете, прозу чи вірші? Вона каже, прозу. І тут би нам зупинитися і поговорити. А, а вже інші, інші, інші. І розумієте, обличчя, я вам скажу, де в наш такий нелегкий час, де беруться такі, такі прекрасні люди. І фізично, і морально. Кажу вам, те, що я бачила в Рівному, та я бачила і в Києві, в театрі Франка позавчора. Абсолютно та ж сама картина. Я вже не кажу про Тараса Компаніченка з його хореєю козацькою, який просто, щоб людям скрасити Це чекання, вони грали і співали, це було просто геніально те, що робить Тарас Компаніченко. А люди проходять, люди не штовхаються. В Рівному тільки одна дівчина впала зі сцени, а так все, все було в порядку. От. І е, просто я вам кажу, що я настільки, я відверто кажу, я просто була зачарована цими людьми. Не тим, що е, нас зустріли в Рівному дуже гарно, а їдеш і боїшся, а може там якась партія така або не така, яка мене, скажімо, не любить, чи я, може, когось недолюблюю. В'їжджаєш у Рівне, дивишся, сказати правду, це було дуже весело. Ми в'їжджаємо в Рівне, чуєте, а так вздовж вулиці центральної, е, такі, як вони називаються, біл, лайтбокси, білборди і так далі, через кожні три метри. І я дивлюся, а там, там я на тих білбордах. А я до такої житті не звикла. А воно через кожні три метри написано «Подія року», а я знаю, що у нас інші події року були. Розумієте, зовсім же ж інші події року. Слухайте, я злякалася, і так ціла вулиця. Слухайте, і стільки мене мені в очах уже е, е, мигтить. Слухайте, ні на одному білборді мені не домалювали вусів. Ні на одному. От, словом, в'їжджаємо ми на іншу вулицю, а там мене вже нема. Кажу, що таке? От, а там мене немає, там політики. Один обдертий. От, на одному написано, що написано, я не, то, не скажу, от, не, не вимовлю. От, комусь щось домальовано і так далі. От, розумієте, це ж, я думаю, а як же місцева влада мене терпить? Думаю, може місцева влада якась... Ви знаєте, що і так після вечора, коли була та вечеря, я дивлюся на ту місцеву владу, вона така якась світиться гарно. От. І отам же вони щось, ці хризантеми ці мені цитували. Слухайте, я здивована. Тобто на моїх очах відбувалося перетворення якихось людей засмиканих і людей, яким, яких привчили, що вони, ну, що Україна така сяка. Слухайте, це була прекрасна Україна. От. Тепер друге питання. І особливо, повторюю, молодь, це дивовижно. Друге питання.